У Житомирі освітяни долучились до проєкту «Школу вгору», який має на меті розвинути у вчителів цифрові компетентності та засади психосоціальної підтримки учнів. У Житомирі 8 команд із 8 закладів освіти успішно пройшли конкурсні випробування.
До участі у конкурсі запрошувались команди у складі 4 осіб. Це директор школи, практичний психолог та 2 вчителі. З ними були проведені тренінги провідними спеціалістами українськими і міжнародними експертами. І наразі вони працюють уже в закладах освіти, тобто передають досвід, отриманий в процесі навчання, передають його саме педагогічним працівникам. Тобто проєкт спрямований саме на педагогічних працівників, а звісно, педагогічні працівники вже безпосередньо працюють із дітьми, із батьками.
В рамках проєкту планується залучення до роботи в навчальних закладах молодих психологів, які пройшли підготовку в напрямках травмотерапії.
Ліцей номер 4, ліцей номер 16, 17, 22, 20, 25, 33, 36 та Вересівський ліцей. Наразі дані команди пройшли успішно тренінг із психоемоційної підтримки учнів під час війни та пройшли навчання із цифрової компетентності. На даний момент уже підготовлені команди працюють із педагогічними колективами у закладах освіти.
Окрім того, в межах проєкту передбачено оснащення шкіл технічними засобами для роботи.
Даний проект він надзвичайно важливий у період війни, тому що психоемоційної, психосоціальної підтримки наразі потребують усі учасники освітнього процесу – і педагоги, і батьки, і учні. І даний проект покликаний саме підвищити компетентність із такої психологічної складової і підвищити цифрову компетентність, що наразі, коли у нас майже половина учнів знаходяться на дистанційному навчанні і навчаються за допомогою дистанційних технологій навчання, даний проект є надважливий.
Разом з Житомирщиною до проєкту долучились педагоги зі шкіл Луганської, Дніпропетровської, Чернігівської та Львівської областей.
Програма проєкту «Школа вгору» розроблена українськими та міжнародними експертами, тренерами, психологами і спрямована на розвиток цифрової компетентності освітян, а також на підвищення компетентності з питань психосоціальної підтримки учнів під час війни.
Проєкт реалізовується благодійним фондом «Восток СОС» у партнерстві з естонською організацією «Мондо», благодійними фондами «Справжні українці» та «Щире серце» за підтримки Гуманітарного фонду для України.